Зима, зима, вся земля покрита снігом, санчата, ковзанка і оці всі веселощі, котрі, на жаль, з нашими зимами нам недоступні.
No! God, please, no! No!
Сумую за тими періодами, коли в дитинстві вдягаєшся як капустинка, виходиш як пінгвін на вулицю і погнав занурюватись у сніг з головою. А він таки кришталево чистий, його багато, хоч халабуди будуй. Але не в наш час. Я думаю, вам також це набридло і хочеться відчути всю зимову атмосферу в один день. І це можна зробити, наприклад, просто сидячи за П К. Так, розумію, не те, щоб хотілось, але, по-перше, вдягатись не потрібно, по-друге, в холод виходити також, а по-третє, come on, ви вже дорослі для всіх гірок і сніжків, тож радійте хоча б цьому. Сьогодні спеціально для поціновувачів снігу я зібрав кращі ігри з зимовою атмосферою, де сніг не розтане, де багнюки не буде, і де ви просто зможете насолоджуватись погодою та душевним спокоєм. Я намагався підібрати ігри, щоб вони вас прям таки окутали зимою, і де ви будете бачити сніг частіше, ніж дерева. Тож з вас авансом підтримка українського контенту в обличчі мого каналу, а з мене шикарні ігри, в котрих ви залишитесь надовго. Тож діставайте смаколики, заваріть собі велику філіжанку чаю та пам'ятайте, не чіпайте жовтий сніг. Приємного перегляду! Почнемо ми з гри, де незадовго до настання Різдва місто Нью-Йорк виявилось охоплене пандемією. Щось знайоме, чи не так?
Діагнозів, а от у третій Бразилії кількість інфікованих перевищила п'ять мільйонів. Пандемія набирає обертів в усьому світі.
Масштаб цієї пандемії виявляється руйнівним. Тут вам і масові збої у роботі міських і державних служб, перебої з усіма базовими ресурсами, водою, їжею та електрикою. Уявили? І от вам ефект. Всього через декілька днів усе місто занурюється в хаос. А де хаос, там і намагання його приборкати. Тож на тлі цього всього дійства з'являється спецзагін, елітний підрозділ оперативників, які, незважаючи на своє буденне життя, вступають у двобій, коли ситуація стає критичною для всіх жителів. Їхня головна мета – це, звичайно ж, забезпечити безпеку суспільства та повернути порядок, хоча б той, котрий можливо повернути. Тож те, для чого ми тут зібрались. Зима в Tom Clancy's The Division – це сувора і похмура атмосфера. Від Різдва одні тільки відголоски. Це атмосфера повністю покритого постапокаліптичного Нью-Йорку, де холод став ще одним ворогом по дорозі до виживання. Місто в хаосі і сніг, котрий, здавалось би, мав приховати бруд і руйнування, він лише підкреслює самотність і безнадійність усього світу. Batman Arkham Origins – це частина культової серії про рогатого бійця за справедливість, котра розроблена великою студією Warner Brothers Games Montreal.
Сама гра переносить нас з вами у розширений Готем Сіті та пропонує оригінальний сюжет, приквел, дія якого відбувається за кілька років до подій, показаних у Batman Arkham Asylum і Batman Arkham City, котрі, до речі, отримали дуже високі оцінки від критиків. Сюжет самої ж гри зосереджений на ранніх роках Бетмена, там, де він тільки починає свою кар'єру борця зі злочинністю. У цей період Готем ще не охоплений всіма відомими ворогами нашого героя, але його вулиці вже потрошку стають ареною для усіх вирішальних подій, які в свою чергу і формують образ майбутнього темного лицаря. Нам з вами гра дає змогу побачити становлення легенди і початок його боротьби з першими великими загрозами, що роблять його сильнішим і доводячи його до легендарного статусу захисника бідних і кволих у Готемі. І зима тут, повірте, це холодне, похмуре і тривожне місце, що ідеально, як нутелла з бананом, поєднується з темною і нуарною атмосферою Готема. Ніч перед Різдвом стає ареною для протистояння Бетмена і найманців, а сніг, що покриває простирадлом міста, додає, так би мовити, контраст між суворістю злочинного світу і рідкими, маленькими проблисками затишку та спокою. Також зимова пора в грі підкреслює відчуття самотності та тиску. Як зазвичай, до речі, досі не збагну, чому саме зимова пора у іграх підкреслює це. Якщо ваша ласка і ви також думали над цим, пишіть в коментарях, буду дуже радий знайти відповідь. Але все-таки і в цій грі вона це підкреслює. На жаль чи на щастя, вирішувати вам як гравцю. Але ви маєте знати, що морозна ніч в цій грі не просто ефект, це метафора боротьби головного героя, вона також холодна, безжальна, але все-таки з надією на спокій та спокуту. Ну, класика, по самій назві можна зрозуміти, що тут буде віяти холодом і безнадійністю. Frostpunk два розкриває нам нові можливості жанру містобудівного виживання. У ролі намісника ви очолите боротьбу за виживання міста, що протистоїть лавині випробувань у суворому, засніженому постапокаліптичному світі. Ваші завдання включатимуть як звичайне будівництво районів і задоволення потреб жителів, так і врегулювання конфліктів між різними фракціями. Тільки від ваших рішень залежить, чи стане зростаюче поселення процвітаючим мегаполісом або завалиться повністю під вагою зимової безвиході. Зима у Frostpunk два – це втілення суворості та відчаю, що стало невід'ємною частиною виживання людства. Крижаний вітер, нескінченні снігопади і майже повна темрява оточують місто, що намагається вистояти серед хаосу, спричиненого не тільки природою, а й внутрішніми конфліктами суспільства. Кожен сніговий вихор, кожне падіння температури нагадують, що виживання – це не право, а привілей, за який потрібно боротися і вам як гравцю, і всьому людству загалом. Гра, котра стала синонімом виразу виживання в зимовій пустці – The Long Dark. Це в нас глибока гра про виживання і дослідження, що пропонує нам самостійно ухвалювати рішення в безкрайній холодній глушині, яка постраждала від геомагнітної катастрофи. Тут немає зомбі або монстрів, тільки ви, але це не робить гру лепшою, бо в ній наодинці тільки ви та нещадний холод і випробування, яке кидає нам мати природа.
Зима в The Long Dark – це одночасно суворий ворог і величезна краса, що нескінченно контрастує з відчаєм виживання. У цьому світі кожен сніговий пейзаж здається безмовним витвором мистецтва, але за його спокоєм ховаються небезпеки, що загрожують кожному вашому кроку. Кожен ваш день, проведений у грі, це боротьба за тепло, їжу і перепочинок. Але в цій боротьбі є і моменти спокою, коли можна зупинитись, подивитись на велич навколишнього світу і відчути, як природа ставить тебе на місце. Цей холодний, безжалісний світ дає зрозуміти, що виживання – це не просто гра, а перевірка вашої рішучості, ваших здібностей і вмінь пристосовуватись. Ну як обійтись у цій добірці без симуляторів, правда? Правда, тож зустрічайте остання на сьогодні і така весела гра Steep. Це в нас з вами захопливий симулятор екстремальних видів спорту у відкритому світі. Події гри розгортаються в мальовничих Альпах, де ви зможете кататися на лижах, сноуборді, літати на параплані та займатися вінгсютінгом. Якщо не знаєте, що це таке, то точно скачуйте гру і насолоджуйтесь. Гра пропонує свободу пересування, тобто ви можете робити, що захочете і де захочете. Досліджуйте снігові схили, беріть участь у змаганнях, виконуйте трюки або просто насолоджуйтесь краєвидами. Ви можете проходити випробування поодинці, змагатись з друзями або зустрічати інших гравців, вивчаючи безкраї снігові простори. Зимова пора в Steep – це про свободу і адреналін. Тут ви відчуєте себе частиною природи, катаючись гірськими схилами, що мчать на високій швидкості, долаючи стрибки і, звичайно ж, стрибки з виступів. Це не просто зима, це простір для пригод, де кожна мить дарує відчуття захоплення і єднання з природою. Зима тут не тільки холодна, а й цілюща, де кожен спуск – це свого роду політ. Політ у нескінченне, краєвиди – вау, візуальний оргазм ви тут точно отримаєте, та й просто кайфанете. І вам точно не захочеться дивитись собі за вікно і поринати у несправжню зиму. Наостанок, звичайно, хочеться підвести підсумки. Хоч в нас в країні зима перейшла на новий рівень, безсніговий, так би мовити, ви можете це компенсувати, просто зайдя у ігри з зимовою атмосферою. Як на мене, в цій добірці вони найкращі. А також дуже комфортно в моєму телеграм-каналі, де щоразу ви відчуєте себе поруч із друзями і однодумцями, і часто зможете використовувати шанс залутати собі круту гру в розіграшах. Тож не гайте ні хвилини, поринайте у зимовий світ ігор і мого каналу. Був радий, укутавшись в одіялко, сьогодні для вас відкрити світ справжньої суворої і радісної зими. Дуже скоро почуємось!